Гроші за проїзд на допомогу військовим. Кіровоградські маршрутники організували благодійну акцію на підтримку вояків. Кожна десята гривня за проїзд в одному з маршрутів іде на допомогу українській армії. Ідея підтримати військових з'явилася після того, як декількох водіїв мобілізували. Більше про акцію розкаже Сергій Михайлін.
Чотири місяці тому пана Анатолія та ще трьох водіїв одного з автотранспортних підприємств Кіровограда мобілізували до сімнадцятого батальйону територіальної оборони України. Нині чоловік приїхав на кілька днів у відпустку. Згадує, навіть коли проходив строкову службу, умови були кращі.
Бронежилетов не хватает, амуниции не хватает, там, тех же каски там. Ну, каски, все знают, что такое каска, которая выдалась збройными силами.
Пан Анатолій впевнений, якби кожен підприємець долучився до акції, бійцям було би набагато легше захищати батьківщину.
Не надо ждать, чтобы говорили. У нас есть ребята вон из батальонов, там, третий бат, все, у них тоже, им тоже чего, много чего не хватает, но они прям там, они прям на самом востоке. Им туда надо помощь. Я не слышал такого, чтобы там кто-то конкретно там помог, там что-то купил, какие-то бронежилеты, только кроме волонтеров.
Поспілкувавшись із водієм, керівництво фірми вирішило допомогти своїм співробітникам. Закупили чотири бронежилети, військову форму та зібрали провізію.
Мы знали понаслышке, но уже когда непосредственные коллеги наши рассказали об этом, то мы сочли за нужным им помогать в этом отношении. Ну, это обязанность каждого украинца.
Окремо вирішили організувати акцію на підтримку української армії. Ось такі наклейки розмістили тиждень тому на одному з маршрутів. Водії кажуть, пасажири до ініціативи ставляться з цікавістю, трапляються навіть благодійники.
Особливо люди похилого віку дають гроші, кажуть, на, на синку, це не за проїзд, а щоб це на, на армію йшло, щоб, щоб наші діти жили в мирі, ну, в злагоді, те саме, ну, щоб не воювали, як говориться, щоб ця війна скоріше закінчилась.
Триватиме акція, доки в цьому буде необхідність, кажуть організатори, та закликають інші автотранспортні підприємства міста долучитися.
Хотим отправить провизию необходимую. Мы сейчас узнаем, э, что в чем нуждаются. Вот, и уже подготавливаем машину для отправки на восток.
Пан Анатолій за кілька днів повернеться до свого батальйону. Сергій Михайлін, Анастасія Діденко. День за днем.